Доброго ранку, діти! Запрошую вас на урок української мови. Відкриваємо наші зошити. В зошитах записуємо чотирнадцяте грудня, класна робота. Сьогодні на хвилинку каліграфії ми повторюємо з вами літеру Е. Записуємо велику та маленьку літери, їх з'єднання, склади ед, ек та слова Едуард, екран. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, ми продовжуємо з вами вивчати літеру Ж, звук Ж. Пригадайте, будь ласка, як пишуться ці літери і завдання, яке ви маєте виконати в зошитах. Написати велику та маленьку літери Ж, їх з'єднання, склад Ж, слово Житомир і речення Житомир – місто. Можете відео поставити на паузу та виконувати завдання. А ми переходимо до теми нашого сьогоднішнього уроку. Тема звучить так. Велика буква в іменах по батькові та прізвищах. І так, подивіться, будь ласка, першу вправу. Вам потрібно прочитати та виписати спочатку імена, а потім прізвища людей за зразком. Подивіться, будь ласка, на зразок. Пишемо імена, ставимо дві крапочки і виписуємо усі імена. Потім під низом пишемо прізвища, ставимо дві крапочки і виписуємо всі прізвища. Зараз я вам прочитаю, а ви уважно послухайте. Андрій Величко, Олеся Шеремет, Петро Бойко, Оксана Дмитрук, Микола Стороженко, Зоя Мазур, Роман Сердюк, Віра Якименко. Можете поставити відео на паузу та виконувати цю вправу. Ну, а зараз я хочу, щоб ми з вами прочитали правило. Імена по батькові та прізвища людей пишуться з великої букви. Це власні назви. Прочитайте, будь ласка, ще раз це правило та постарайтеся запам'ятати. Ну, а зараз запрошую вас на фізкульт-хвилинку. Руки вгору, руки вниз, сусідів подивись і зроби чотири кроки. Заморились на уроках. Вище руки підніміть і спокійно опустіть, нахиліться, розігніться, станьте прямо, усміхніться, плесніть, діти, кілька раз. За роботу все гаразд. І так, наступна вправа. Вам потрібно роздивитися малюнки та придумати імена дівчаткам і хлопчикам, а потім записати відповіді на запитання. І так, спочатку ви роздивляєтесь малюнки, а під низом у нас є запитання. Хто прикрашає ялинку? Хто ліпить вареники? Хто прибирає в кімнаті? Хто поливає квіти?
І так, вам потрібно придумати імена цим діткам і дати відповідь на запитання. Подивіться, будь ласка, на зразок. Іванко та Марійка прикрашають ялинку. Зараз під низом записуємо слово «вправа» і даємо відповідь ось на ці чотири запитання. Ну, а зараз домашнє завдання. На домашнє завдання вам буде вправа, в якій сказано, вам потрібно записати імена і прізвища трьох учнів і трьох учениць твого класу. Підкреслити першу букву в кожному слові. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, вам потрібно написати велику та маленьку літери Ж, їх з'єднання, слово «жито» та речення «У полі росте жито». Наш урок підійшов до завершення. Дякую вам за увагу!